Спаси, Господи, всіх за молитву. Най Бог наповнить серця наші любові і радости. Для тих, хто розуміється у, юристич, у юридичних дом, нормах, напомню, в тридцять дев'ятому році німці напали на Польщу і зайняли западну частину. Сталін забрав восточну. В тридцять дев'ятому році Польща як держава пропала. Де сиділа Польща? У сорок четвертому році німці погнали домів, потім росіяни пішли домів. А Польща автоматично вернулася до своєї державності. Так звучать закони. Якщо якусь державу, в тому числі і нашу історичну Підкарпатську Русь, хтось проігнорував, її статус не пропадає. Приходить час, коли є свобода, статус піднімається. Но точно то відноситься і до церкви нашої. До приєднання нашого до Радянського Союзу, нас приєднували без нас, ми мали і свій статус республіки, а головне Карпаторуську православну церкву канонічну. Вона була таким реєстрована, визнана православним патріархом сербським і константинопольським у той час. Навіть существує Томос, даний і чехам, і словакам, і так називаємо Карпаторуська православна єпархія. Однак ми не потребували того Томоса, но він просто виділений був від Константинополя. Но от тепер ми чекаємо суда, якщо в Україні знімуть з реєстрації Українську православну церкву канонічну, та сама картина, що була з Польщею, буде з нами. Не, не ми робимо. Закон автоматично піднімається статус юридичний, заборонений колись комуністичним режимом Карпаторуська православна церква наша. То, що ми в українській церкві в структурі, ми ся радуємо, ми, нам тут комфортно, бо це церква історична, тверда. Ну уж, якщо власть зніме із реєстрації, то не значить, що ми повинні тепер підняти руки. Ні. Ми в той же день подаються документи на перереєстрацію, де буде написано місто забороненої української Карпаторуська православна церква. Ми то предупредили всіх, а вони не вірують, що це можливо. Відписують мені в інтернеті, то невозможно.
Православні канони діють. Вот почему нам треба молитися, щоб суд не підняв руку проти церкви. Це лучший варіант. Щоб ми вистояли і церква українська збереглася. Якщо же приступить момент, що якогось суддю знайдуть, котрий підніме руку проти церкви, тоді варіант Б. Автоматично, без мене, без вас, піднімається статус нашої Карпаторуської православної церкви. І так, не будемо боятися, но будемо осторожні. Слідкуємо за тим, як ідуть события у двадцять дев'ятого тридцятого по можливості. Навіть хто на роботі, у той день не допускатися до лишніх бесід, шуток якихось. Роблять роботу, а уста моляться. Господи, укріпи нашу українську православну церкву, її предстоятеля, її архієреїв і священників, і народ Божий. Вот таку молитву. Що Бог дасть, ми до всього готові. Но в будь-якому випадку у програші буде лише заказчики цього позорного діла. Несіть благословення в свої дома, радуємося, веселімося. Наша награда на небі. І тому ми ні в якому разі не опустимо рук перед лицем безбожного, такого зубами, кликами атеїстичними світа, котрий говорить за свободу. Да-да, кажуть гонителі, ми не нарушаємо право. І вместе з тим нарушають. Такий світ, ложь стала неким попутним вітром таких безбожних людей. Ми же за них молимося. Господи, і нас благослови, і їх благослови, а найбільше воїнів наших. Благослови, укріпи, збережи переселених людей, котрі нині вже нові появляються. За границю не дуже чистують наших людей. Господи, а студентів, котрі тепер хлопці, юноші учаться в Європі, і їм, Боже, поможи. Благодарність, особливо Словакії, Чехії, котрі приймають тисячами молодих хлопців, безплатно дають вищу європейську освіту. А тут дома в Україні нікуди ж не безпомочні так називаємо інститути за гроші великі дають дипломи, знання ніякого. Думаємо, що наші хлопці будуть мати потім європейські образці, зможуть бути добрими помічниками. Ну а ми що? Ми воїни Христові, крест на себе і йдемо вперед.